Якщо кожну жертву Голодомору вшанувати хвилиною мовчання, нам доведеться стояти непорушно 7,5 років. За іншими, але не менш обґрунтованими оцінками, тиша розтягнеться на 20 років. 20 років безперервної тиші – це час, за який дитина стає повнолітньою особою. Це чверть століття, присвячена лише одній справі – вшануванню мільйонів українців, яких навмисно заморили голодом. Кожна хвилина, про яку йдеться у цьому розрахунку, це ціла людська доля. Одна хвилина – це не просто цифра, це чиясь надія, це чийсь останній подих. Це бабуся, яка віддала свій останній шматок хліба. Це новонароджена дитина, чиє ім'я так ніхто й не встиг записати. Це батько, який помер на дорозі, шукаючи їжу. Ми знаємо ціну хвилині мовчання, бо проживаємо її знову і знову. На жаль, і нині ми щодня зупиняємося у скорботі, вшановуючи загиблих героїв сучасної російсько-української війни. Коли темрява блекауту огортає наші міста, ми знову запалюємо свічки. Той самий символ, який десятиріччями запалювали на честь жертв Голодомору. 22 листопада о 16:00 запалімо свічку пам'яті і зупинімось у хвилині мовчання. Свічка – це не просто світло проти фізичної темряви. Це світло пам'яті, яке чітко нагадує нам, що ворог той самий, його мета та ж – знищення нас і нашої ідентичності. Наша боротьба та ж за право бути. Ми не забудемо, ми не пробачимо і ми переможемо.